Отця нашого Владики Євфимія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і свято Михайлівського, і свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархимандрита і владикою отця нашого святійшого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників, будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Царя всіх, яко в славі невидимо проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Доповнимо молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм, за тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.